Ну що, обираємо, звісно, рижого. Звісно, рижого ми обираємо. Якого ж ще? Я казав, я казав. Ви бачили? Ви бачили? Там дитина. Там велика, товста дитина. Страшна. Що будемо стрибати? Давай спробуємо стрибати. Давай спробуємо стрибати з парасолькою. Не допомогло. Я вам кажу, це прям пупс. Тобто це навіть не дитина. Бачите, як у нього волосся росте? Це ж як ті старі пупси, які були. Не розумію взагалі, для чого їх робили, хто їх покупав своїм дітям. Не чіпай мене. Не треба. Не треба, будь ласка, не треба. Боже, яке воно страшне. І ти привітайся. Скажи привіт. Привіт, люди, і йди кудись. Угу. Ну, серйозно, ну давай вже кудись. Ей, разом із нами, ну нащо воно тобі взагалі? Хочеш ляльку? Бери. Йди. Постав на місце. Що ти хочеш, дитино? Скажи, я тобі дам.